Американський військовий контингент у Японії з минулої суботи поступово передислоковують на острів Гуам, тобто територію США. 100 морських піхотинців уже залишили південний японський острів Окінаву. За ними підуть тисячі американських солдатів. Після прибуття на Гуам американські військовики разом з японськими проведуть там спільні навчання. Перекидання військ – частина угоди, яку Вашингтон і Токіо уклали 12 років тому. На Окінаві перебуває 70% усіх американських військ, розміщених на території Японії. Перекидання військ покликане зберегти мир у регіоні. Це також допоможе Токіо зміцнити власну оборону. Останніми роками Японія зіткнулася зі зростанням загроз з боку Росії, Китаю і Північної Кореї. Пентагон виділить 10 мільярдів доларів на зміцнення оборони Гуаму, щоб захиститися від китайських ракет, зокрема гіперзвукових. Рік Фішер, старший науковий співробітник Міжнародного центру оцінки та стратегії, висловлює свою думку.
Ріку Фішере, дуже дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову.
Дякую, що запросили, Тіфані.
Отже, під час випробувань системи ППО на Гуамі Пентагон успішно перехопив балістичну ракету. Це лише перший крок у межах більш масштабного плану зі зміцнення оборони острова на випадок найгіршого сценарію з Китаєм. З огляду на місце розташування Гуама, наскільки важливий цей острів для протидії китайській загрозі?
План протиракетної оборони Гуаму, на який Пентагон хоче виділити 10 мільярдів, украй важливий. Гуам – найдальший контрольований американцями військовий форпост у Тихому океані. Це найважливіший форпост США для стримування Китаю в разі нападу на Тайвань і його агресивних дій проти Філіппін і Японії. Усе, що США робитимуть для стримування або боротьби з китайською агресією, залежатиме від доступу до військових баз на Гуамі.
З іншого боку, Китай розробляє гіперзвукову ракету DF-27, здатну залишатися непоміченою, оскільки вона набагато маневреніша, ніж звичайна балістична ракета. Чи зможе вона обійти системи ППО на Гуамі?
Цілком імовірно, що в Китаю вже є ракета з керованим бойовим блоком, яка може атакувати Гуам. Але DF-27 – це ракета набагато більшої дальності.
Балістична ракета, яку ВПС Народно-визвольної армії Китаю запускають зі своїх бомбардувальників H-6N, дуже ймовірно має боєголовку з гіперзвуковим керованим бойовим блоком. Якщо боєголовка маневрує, скажімо, на останньому етапі траєкторії атаки, то радару дуже важко вирахувати, де вона перебуватиме, і передати цю інформацію ракеті-перехоплювачу. Ось чому вони такі небезпечні і чому США створюють багаторівневу оборону, що складається з протиракет дальнього і малого радіуса дії.
Створення протиракетного щита на Гуамі має бути завершено приблизно у 2030 році. Китайські DF-27 ще не готові. Хто кого випередить, на вашу думку? Які ваші очікування?
Завдання для американців на Гуамі дуже складне, і до кінця десятиліття воно ускладнюватиметься. Крім того, США повинні підготувати такі ж оборонні споруди на Гавайських островах, які стануть нашим запасним варіантом, якщо Гуаму буде завдано великої шкоди. Захист обох цих територій – амбітна мета для адміністрації Трампа. Вони стануть частиною національної протиракетної оборони континентальної частини США.
Ріку Фішере, дуже дякую, що приділили нам час.
Дякую.